Чи могли б ми розпочати нашу розмову із ситуації на Авдіївському напрямку, якою вона є на цей момент, ті деталі, які безпечно повідомляти в нашому ефірі?
Ну, вона продовжує бути надзвичайно складною. Ворог продовжує здійснювати атакуючі наступальні дії, намагаючись просуватись вперед. При цьому активно задіє і авіацію, і артилерію, і піхоту разом з технікою. Місцями там намагається змінювати свою тактику, місцями просто намагається продавити, протиснути кількістю. Але в цілому наміри ворога поки що залишаються тими самими. Він намагається просуватись і відсувати лінію від самої Авдіївки. В свою чергу українські сили втримують ті рубежі, які їм визначені.
Третя штурмова бригада вибила росіян із Красногорівки. На вашу думку, наскільки це важлива втрата для окупантів із тактичної точки зору, і чи намагаються вони відновити штурми саме там, на цій ділянці фронту?
Ну, зараз безпосередньо після наших дій ворог саме по цьому напрямку заспокоївся. Там в нього зараз відпало бажання просуватись вперед. Справа в тому, що тут не тільки тактичне положення, тут ще й питання в тому, що безумовно утримувати перед Красногорівкою є позиції, які легше і краще утримувати. От, тому дуже важливо було їх повернути для того, щоб повернути певну тактичну перевагу на цій ділянці. Ну, от, але і другим надзвичайно важливим моментом є це та робота, над якою ми постійно працюємо, це постійне, беззупинне, максимальне знищення ворожої сили, ворожої піхоти та ворожої техніки. Я вважаю, що в принципі їх потенціал, їх спроби на наступу, вони закінчаться тільки тоді, тут зараз, коли ми знищимо критичну для них кількість особового складу і техніки. Ну, власне, над цим і працюємо.
Як ворог здебільшого атакує на тих напрямках, на яких перебуває третя штурмова бригада? Вони покладаються на живу силу чи все ж таки намагаються робити акцент от безпосередньо на важкій техніці?
Просто божевільна кількість піхоти. Божевільна кількість піхоти і по всьому напрямку, вона неадекватна, така сама, як неадекватна кількість втрат у них. Там, наприклад, що стосується Красногорівки або навіть інших всіх населених пунктів, які тут зараз, то просто сотнями вони залишають. При цьому, до речі, можу відзначити, що в Красногорівці, ну, дійсно непогано намагались триматись, ну, тобто там не зовсім нуляча піхота була.
Довелось потягатись, і одним з найкращих наших найсильніших підрозділів довелось з ними потягатися. На це потрібен був і час, і сили. Тримались навіть за останню будівлю в населеному пункті. Ну, тобто їх вибивали, але от найскладнішим було в кінці з самого останнього будинку вже їх вибити, і тримались до кінця, поки абсолютно всіх в ньому не знищили. Що говорить про те, що, ну, в принципі, настрої їх зрозумілі. Але основне це те, що дуже багато піхоти. Інколи на техніці, інколи поруч з технікою, інколи без техніки, але піхоти у ворога дуже багато.
А як зараз з авіацією ворожою на Авдіївському напрямку упродовж останнього тижня, я б сказала, ми спостерігаємо такий сушкопад в Україні. Велика кількість ворожих літаків отрицательно взлітають, як вони би це називали. Чи відображається це от саме на східному напрямку, на східних рубежах оборони?
Та, безумовно, відчувається. Це дуже, дуже важливо. Я впевнений, що це відчуваємо не тільки ми на собі. Ну, взагалі не порівняно з тим, наприклад, як було в самій Авдіївці, коли, ну, просто кожну годину або кожні півгодини падали каби, то зараз, безумовно, такої активності немає. Працюють все одно щодня по якихось з позицій, але кількість і масовість вже не та.
Я хотіла ще у вас питатися стосовно боїв в Авдіївці безпосередньо, які тривали упродовж тривалого часу. Окупанти кидали туди величезну кількість техніки, величезну кількість своїх бійців, робили все, що можна для того, аби взяти населений пункт якомога швидше. Зараз бої на Авдіївському напрямку тривають, і упродовж цього часу від Генштабу, від офіційної інформації ми знаємо про те, що окупанти не полишають спроб продовжувати просуватися на цьому напрямку. На вашу думку, бої от безпосередньо за Авдіївку і бої, які зараз відбуваються на Авдіївському напрямку, вони чимось відрізняються? Чи все ж таки окупанти продовжують використовувати ту саму тактику, от велика кількість піхоти і постійне просування, от бодай на метр, але намагаються вигризати це все зубами?
Ну, для нас це один і той самий бій, який розпочався декілька тижнів тому і досі не закінчився. От, як почалось з перших днів в Авдіївці, то і по сьогоднішній день, по дану хвилину, наш підрозділ знаходиться в постійних боях або в відбиванні штурму, або в реалізації власних наступальних контратакуючих дій. Безумовно, частково тактика змінилася, але це в першу чергу пов'язано з рельєфою та з місцевістю. Ну, тобто не можна однаково воювати і в міській забудові, і в полі, і в лісосмузі, і там в невеличкому селі. Тому, безумовно, характер дій відрізняється, проте загальна стратегія, вона залишається тою самою, як я і казав, просто величезна кількість піхоти підсилена технікою, підсилена роботою артилерії та авіації, яка намагається от просто по всій смузі навколо Авдіївки намагається продавити лінію.
Тарнавський повідомив, що позаминулої доби сили оборони знищили 339 російських дронів. Важко взагалі порахувати навіть, яка цифра цих дронів за день з'являється, зокрема і на східних напрямках. Яка ситуація з дронами ворога? Чи літають цілодобово і що саме застосовують? Звісно, якщо про це можна говорити у нашому ефірі.
Ну, якщо ми говоримо про ударні дрони, то, безумовно, це дві категорії. Це FPV-дрони, тобто дрони камікадзе, і скиди. Це коли там з дрона скидається або боєприпас, або граната для ураження техніки або особового складу. Це ось два основних види, в принципі, які і ворог, і ми використовуємо. І розвивається дуже сильно цей напрямок, розвивається він і адаптується і у ворога, і у нас. Тому на даний момент, якщо ще там певний час назад, хоча б вночі була можливість там здійснювати логістику, якісь маневри або ще якісь дії, то на сьогоднішній день і ніч вже не є тим часом, коли можна скритно переміщатись, пересуватись, щось перекидати, тому що не тільки розвідувальні засоби нічні вже є в великому об'ємі, а і ті, що наносять ураження. В основному скидів вночі не так багато, але FPV вночі працює. Так само, в принципі, як і в нас вже теж в нашій бригаді ми намагаємось нарощувати можливості по нічній роботі, тому що зараз всі основні переміщення, всі основні там логістичні маневри, вони відбуваються саме вночі. Тут просто як мафія вночі все прокидається і починає шевелитись, ну тому що вдень пересуватись, окрім штурмових дій, в принципі, ніхто більше не може.
Колись у наших ефірах ми говорили з вами про те, що росіяни справді почали масово застосовувати дрони камікадзе, але вони використовують їх на кількість, а не на якість. Тоді, коли в українських сил оборони ситуація от пропорційно інша, так обернена, коли йдеться про якість, а не про величезну кількість. На жаль, чи зараз саме таким залишається розподіл сили, чи все ж таки окупанти намагаються і вчитися, і вдосконалювати свої вміння у цій царині?
Вони працюють, вони навчаються, вони адаптуються. В тому числі і технічні засоби в них розвиваються. Саме тому я зауважив, що в них є вже там і нічні засоби, і навіть денні, які працюють, то вони постійно їх адаптують під ті умови, які є. Вони адаптують під роботу нашого РЕБу, під роботу під умови на ділянці. Тобто ворог дуже суттєво розвивається. На даний момент у нас, я не скажу, що вони сильно переважають нас технічно, навряд чи ми приблизно з ними там на одному рівні, але по кількості, скоріш за все, перевага досі залишається у ворога, але знову ж таки це все залежить від ділянки і від підрозділів. В них, скоріш за все, так само, як у нас, да, там, наприклад, у третьої штурмової трохи краще з цими засобами, ну, бо ми самі там на них збираємо ресурси, забезпечуємо себе і все інше. Там у деяких бригад то там трохи менше цього, ну, тому що просто на державному ти не витягнеш, цього буде завжди недостатньо дуже сильно. Так само і росіян, в них є підрозділи, які більше уваги цьому приділяють, є які менше. Але якщо узагальнити, то думаю, що загальна все ж таки кількісна перевага поки що у противника.
От в мене з'явилося ще одне питання до вас, яке стосується західної допомоги. От мені здається, що вся країна і навіть деякі наші союзники, судячи з офіційних заяв, чекають на пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, який є дуже важливим для нас і який досі через різні політичні дебати, баталії, не знаю, яким ще словом це назвати, вони не можуть ухвалити. Наскільки гострою, на вашу думку, зараз відчувається ось ця нестача західної допомоги? Чи вона є і чи як можемо загалом охарактеризувати ситуацію?
Вона суттєво відрізняється. Більше того, я можу сказати, що ця допомога безпосередньо впливає на хід подій на полі бою. Від цього залежить не тільки життя наших військовослужбовців, ну тому що це очевидно, що за рахунок цього ми можемо берегти життя наших людей, але й безпосередньо результати на полі бою. Ті самі там маневри, до яких нам доводиться, да, прибігати, ті самі перегрупування, все могло бути інакше, якби допомога була своєчаснішою, да, і більшою. Але при цьому моя позиція все ж таки полягає в тому, що я також не вважаю, що ми маємо будувати свої взагалі плани життя виключно з розрахунку на західну допомогу. Рано чи пізно ця допомога взагалі може закінчитись. Рано чи пізно ця допомога може знадобитись ще якимось країнам або навіть тим країнам, які зараз допомагають нам. Тому цей час ми маємо витрачати не тільки на те, щоб вибивати цю допомогу. Да, я розумію, що над цим теж дуже багато там працюють Ми маємо працювати над нарощуванням власних можливостей та сил, тому що рано чи пізно, але ми прийдемо до тієї точки, коли зможемо розраховувати виключно на себе. І жалітись будемо ми теж тільки собі. І майбутнє буде наше залежати тільки від нас. Тому я дуже сподіваюся, що окрім роботи над вибиванням західної допомоги, хтось ще й працює над створенням власних сил і ресурсів.
Давайте продовжимо з вами трохи цю тему, зважаючи на ваш досвід боротьби проти Російської Федерації. На вашу думку, от що потрібно зараз нарощувати державі безпосередньо офіційним особам, і що потрібно знати, вміти і до чого готуватися кожному українцеві?
Нам потрібна взагалі загальна мобілізація. Ми зараз говоримо, в основному є питання мобілізації чоловіків в армію, але ми ж забуваємо про те, що під час війни мобілізуються не тільки чоловіки в армію, мобілізується вся країна, всі ресурси, всі можливості, виробництво і так далі. Всього цього на даний момент поки що не відбулося. Якщо ми говоримо там про якісь конкретні речі, які там вкрай необхідно, щоб в нас було створювати, ну, безумовно, це питання буде ВПК і це питання створення власних боєприпасів, це питання створення або хоча б збору своїми власними можливостями сучасних дронів, безпілотних комплексів, роботизованих, будь-яких, ті, що літають, плавають, їздять, носять. От все це має бути у нас на сьогоднішній день власним. Треба теж розуміти, що там частину, да, з комплектуючих ми навряд чи найближчим часом зможемо робити, але це зовсім інше питання. Брати і шукати комплектуючі, да, і брати і шукати вже готові комплекси. Це і ціна різна, і час різний, і можливості різні. Ми маємо прийти до того, що суспільство має повністю мобілізуватись, не піти в армію, а мобілізуватись в плані того, щоб бути готовим боротись і працювати на спільну перемогу. Ми маємо мобілізувати підприємства, маємо перейти все ж таки в стан того, що в країні війна, і в стан уже такого виживання, да, ну, тому що питання саме так і стоїть. Якщо хтось думає, що сьогодні він ще там спокійно може спати, гуляти і взагалі ні про що не думати, то це тільки сьогодні. Так чи інакше, але нам це доведеться зробити. Ну, якщо принаймні ми хочемо перемогти. Тому нарощування власних сил, нарощування власного ВПК є невід'ємною обов'язковою складовою для нашої перемоги.
Дякую вам за цю розмову. Дякую вам за найважчу у світі роботу, оборону від Російської Федерації. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, майор Збройних сил України Максим Жорін був з нами на прямому зв'язку.